У польському Кракові відбулися урочистості з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності України, в яких взяла участь і делегація з Івано-Франківської області. Майже в усіх великих містах Польщі українські дипломатичні установи організовували багато заходів, що репрезентували Україну. Генеральне консульство України в Кракові представило великий концерт українських талантів в театрі Юліуша Словацького.
Консульський округ України в Кракові найбільший на території Польщі. Тут завжди вирує життя, пов'язане з українською діаспорою, налагоджуються двосторонні українсько-польські взаємозв'язки в економічній, освітній, культурній сферах. Генеральне консульство України в Кракові активно працює задля утвердження позитивного іміджу України за кордоном. Багато заходів тут вже відбулося до двадцятип'ятиріччя незалежності нашої держави, як і в інших містах Польщі.
Ми маємо якраз кульмінаційний захід в театрі Словацького, це найкращий театр в Кракові. А святкувати ми почали двадцять третього від Дня прапора. Ми відвідали могили загиблих січових стрільців, які поховані на краківських цвинтарях. Тоді двадцять четвертого ми мали дуже гарний концерт, львівський ансамбль, симфонічний оркестр «Віртуози Львова». І це було прийнято на ура в Кракові. А тоді двадцять п'ятого на ринку в Кракові ми мали український день, і зранку до вечора грали і співали українці з України з різних куточків, і українці з Польщі.
Такі заходи є потрібні. Вони потрібні не тільки для того, щоб промовати Україну, вони потрібні для того, щоб підкреслити, що Україна існує, що Україна має прекрасний потенціал для свого розвитку і має потенціал для розвитку українсько-польських відносин. Ми провели ці заходи в Варшаві, в Гданську, в Перемишлі, в Кракові. Крім цього, в Польщі зародилася ініціатива Україна двадцять п'ять крапка пе ел. І в різних містечках вони з власної ініціативи проводили різного роду заходи, щоб відзначити двадцятип'ятиліття України і підкреслити своє бажання далі розвивати співпрацю з Україною. Не тільки на центральному рівні, але також на регіональному.
За сприяння Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Івано-Франківської торгово-промислової палати в святковому концерті до двадцять п'ятої річниці незалежності України, який відбувся в Краківському театрі Юліуша Словацького, взяли участь і славні колективи з Прикарпаття, коломийські трембітарі та гурт бандуристів «Гердан». Академічну частину концерту виконав Львівський симфонічний оркестр «Інсо-Львів». Мета таких зустрічей та імпрез не тільки знайомство з українською культурою. Тут можливо зав'язати нові бізнес-контакти, налагодити інвестиційні зв'язки, наголошує президент Івано-Франківської торгово-промислової палати Андрій Левкович.
В день двадцять п'ятої річниці незалежності України ми святкуємо її в Кракові. І, власне, відбувається зустріч великої кількості польського бізнесу, малопольського воєводства. Тут відбувається багато контактів. Це є потенційні інвестори в нашу економіку. І якщо ми візьмемо економіку Івано-Франківської області, то левова частка там є польського бізнесу, польських інвестицій.
В яких галузях можлива вже співпраця, налагодження такої співпраці з польською стороною?
Різноманітних. Це є легка промисловість, це сільське господарство, це є е, <clears throat> наші екопродукти, екологічні чисті продукти, це є експорт меду.
В рамках урочистостей організували виставку старовинних українських костюмів з приватної колекції українки Людмили Петренко, яка живе в Кракові. Королівську символічну медаль вручили послу України в Польщі Андрію Дещиці та генеральному консулу України в Кракові Олегу Мандюку за налагодження активної двосторонньої співпраці двох держав. На завершення урочистостей найулюбленіша пісня поляків про Україну.